Працівники Голованівського лісництва заготовляють дрова, спилюють сухі, зламані або ті дерева, де зіпсована коренева система, порід дуба, ясена і клена, каже майстер Михайло Поліщук. Дерево розпилюють на дрова завдовжки 3,1 метри, однометрові готують для продажу людям, складають у такі купи і обраховують кількість кубометрів.
Для того, щоб знати, яка кількість є заготовленої деревини, щоб ми розуміли, на завтра буде споживач, скільки в нас є заготовленої деревини.
Показує в електронну систему обліку за допомогою кишенькового комп'ютера, вводить дані про те, де його спиляли і яку кількість дров отримали. Про те, що усі дерева спиляні тут законно, свідчить така бирка. Для того, щоб визначити, скільки тут дров, говорить, треба знати довжину і висоту.
Метр 5 на метр 5. Це буде один складочний метр. Метр на метр, коефіцієнт 0,7 щільності. І сканували бірка, бірка тут є. Забиваємо бірку і зберігаємо її. Зберегли. Тепер пускаємо на друк, і у нас печатається специфікація деревини від заготівлі.
Їде своєю вантажівкою, щоб забрати замовлені напередодні дрова, житель Благовіщенського Роман Кисляк. Живе за 30 кілометрів від лісу, каже, дрова замовляє у лісництві впродовж 4 років.
Я приїхав в лісництво, приїхав з ідентифікаційним своїм кодом. Вони мене в лісництві оформили і дали мені рахунок. Я пішов в банк, проплатив, привіз квитанцію, мені виписали документ, і я зараз буду грузитися. Додому, щоб на зиму опалювати. Дуб.
Говорить, щороку замовляє 6 складометрів дров, розпилює і рубає їх потім вдома сам.
Проплатив я 3780 за 6 складометрів. Нормально.
Скільки платив торік за таку кількість, каже, не пам'ятає. Площа лісів Кіровоградської області, які підпорядковуються державному підприємству «Ліси України», понад 130 тисяч гектарів. Дрова заготовляють 4 філії області, які є частиною держпідприємства. Торік вони продали 180 тисяч кубометрів дров. Цьогоріч планують продати стільки ж, розповів інженер з лісокористування Віталій Верес.
За 5 місяців минулого року було реалізовано 42 тисячі дров, за 5 місяців 2023 року 49 тисяч дров. Це показує, що десь реалізація десь на 20% є більше. Я думаю, що це пов'язано в першу чергу з перебоями десь в енергоспоживанні в Україні. Можливо, це пов'язано із те, що поставляються дрова в південні області, тобто Херсонська, Миколаївська область, там, де зараз не так ведеться лісове господарство і багато лісів знаходяться На тимчасово окупованих територіях.
Каже, заготовляють дрова трьох категорій.
Перша категорія – це твердолистяні всі породи, тобто дуб, ясен, клен, граб, акація, горіх чорний і так далі. Друга група – це м'яколистяні породи, це липа, тополя, верба, такі породи. І третя група – це хвойні, сосна, ялина.
Говорить, ціни на дрова у цьому році підвищились.
Пов'язано перш за все це із подорожанням енергоносіїв, а також підвищенням мінімального рівня заробітної плати. І, відповідно, в 2022 році рівень, наприклад, твердолистяних дров був 820 кубометрів, в цьому році це складає 930-950 гривень за один кубометр. М'яколистяних порід було і хвойних порід 660 гривень. Сьогодні це складає, в залежності від філії, від 720, від 640 гривень до 820 гривень.
У Голованівському лісовому господарстві кубометр метрових дров можна придбати за 900 гривень. Розпиляні і порубані вартують 3,5 тисячі за кубометр. Нині в області триває всеукраїнська акція «Купуйте дрова влітку».
Будуть просушені, і до літа вже вони, до зими вони вже всі порубають, поскладають. За минулий рік заготовлено дров було 48 600 метрів кубічних. Реалізовано було майже всі. Тисяча була на залишку, які в січні місяці реалізувались. Зараз вже плануємо на цей рік заготовити трохи більше. Лісхоз зобов'язується 50 тисяч кубов. Багато людей перейшло на тверде паливо і більше запасу роблять, виключання електроенергії. Ну, дана ситуація така, і ми зобов'язуємось забезпечити всіх дровами.
Каже, що пік продажу дров, як і щороку, прогнозують на період із серпня по листопад. Діють обмеження, одній людині продають 15 кубометрів дров. Анна Добрань, Олександр Касьяненко, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.